Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо говорити про будову тексту та визначати його частини. Усі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок наш починаймо. Дай відповіді на такі питання. Що таке текст? Текст – це речення, пов'язані між собою за змістом. Чим текст відрізняється від набору речень? У тексті речення пов'язані між собою за змістом та розміщені у правильній послідовності. Які типи текстів ти знаєш? Ми знаємо чотири типи текстів. Текст – розповідь, текст – опис, текст – міркування, текст – есе. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери через кому такі слова. Дім, доля, дівчинка, думка, дуб. Перевірте написане. Знайдіть слово, яке називає рослину. Складіть із цим словом речення та запишіть його. Моє речення таке. Золотаве листя дуба прикрашає парк. Зачитайте, яке речення склали ви. Розгорніть підручник, сторінка дванадцята, вправа перша. Прочитай текст, добери до нього заголовок. Поблизу болгарського міста під час сильної бурі блискавка влучила у старезний дуб. Дерево розлетілося на друзки. Друзки, діти, це дрібні частинки. На землю полився золотий дощ. Виявляється, у дуплі дуба було сховано глиняний глек, наповнений старовинними золотими монетами.
Діти, як ми можемо назвати цей текст? Який заголовок йому придумаємо? Так, можна сказати, чарівний дуб або золотий дощ, так? Про що ж розповідається на початку тексту? Про те, що під час сильної бурі блискавка влучила у дуб. Про що розповідається далі? Що трапилося з деревом і що пішов золотий дощ, так? І в третій частинці, в останній, чим завершується наш текст? Висновком. Що ж це був за дощ? Поясненням, так? Що це були золоті монети, які сипалися з глиняного глечика з дупла дуба. Тобто ми бачимо, що наш текст складається з певних частин, а саме з трьох частин, так? З початку, середини та кінця. Запам'ятайте, діти, текст складається із трьох частин і називаються вони так: зачин, основна частина і кінцівка. Зачин вказує, про що йтиметься у тексті. Це початок. Основна частина розкриває основний зміст тексту. Це середина, вона зазвичай є найбільшою. Кінцівка підсумовує те, що було сказано в основній частині. Це висновок такий нашого тексту. Попрацюємо далі. Прочитаємо вправу номер два. Дружна мурашина сім'я. Стежиною між травою бігла мурашка. Вона побачила під деревом крихітки горішка. Скуштувала їх і побігла розповісти сусідам про здобич. Мурашки швидко позбирали ласощі й понесли додому. Білочка сиділа на дереві і їла смачний горіх. Кілька крихіток горішка впало на траву. Дружній мурашиній сім'ї вистачить цих крихіток на всю зиму. За Василем Сухомлинським. Як ви гадаєте, діти, чи можемо ми назвати це висловлювання текстом? Ні. А чому? Тому що речення розміщені не у правильній послідовності, так? Де наш початок, де наш зачин? Білочка сиділа на дереві і їла смачний горіх. Кілька крихіток впало на траву. Ось це наш зачин, це початок. Друга частинка основна. Це те, що прийшли мурашки і зібрали ці крихітки горішка. І остання частинка – це кінцівка, висновок, що дружній мурашиній сім'ї вистачить цих крихіток на всю зиму. Діти, а який це тип тексту?
Так, це текст розповідь, адже в ньому розповідається про мурашину сім'ю. А зараз встаньте та зробіть рухливі вправи. Відпочиньте та повертайтесь до роботи. Наступна вправа номер три. Прочитай запис, чи можна назвати його текстом. Вони спритно знищують комарів і мух на льоту. Особливо велика користь від цих пташок на городі. Вони швидко бігають по грядках і скльовують із землі рослин шкідників. Тому трясогузок треба оберігати. Як ви гадаєте, чи повний наш текст? Йому не вистачає певної частинки, так? А якої саме? Послухайте, як, називає, як починається наш текст. Вони спритно знищують комарів і мух на льоту. Хто вони? Ми не знаємо. Немає початку, немає зачину. Давайте оберемо, який зачин нам підійде найкраще. Трясогузки дуже корисні пташки. Трясогузки дуже красиві пташки. Трясогузки дуже розумні птахи. Нам розповідається про те, що вони приносять користь, адже збирають шкідників на грядках. Тому трясогузки дуже корисні пташки. Тепер ми можемо з вами сказати, що це повноцінний текст, який має зачин, основну частину та кінцівку. Кінцівка, тому трясогузок треба оберігати. Висновок нашого тексту. Будь ласка, запишіть цей текст у свій зошит. Ми з вами додали зачин, тепер він повноцінний. Запишіть вправа три і запишіть наш текст у свій зошит. Перевірте написане. Вправа чотири. Прочитайте запис, чи можна вважати його текстом. Діти забрали синичку, пташка жила у квартирі до весни, діти дбайливо доглядали бідолаху, поки вона набиралася сил. Чи можна вважати це висловлювання текстом? Ні. Яких частин йому не вистачає? Не вистачає початку, тобто зачину, і кінцівки. Ми бачимо, що у нас є лише основна частинка. Давайте спробуємо з вами скласти початок, зачин нашого тексту. Що ж трапилося, що діти забрали синичку до себе?
У саду діти побачили синичку. У пташки було поранене крило, вона не могла літати. Ви можете розповісти свою, свій варіант, який ви придумали. Тепер ми бачимо, що наш текст має зачин і основну частину, але в нього немає кінцівки. Діти, придумайте, будь ласка, самостійно кінцівку до цього тексту. Домашнє завдання – записати текст про синичку, якому ми з вами разом придумали зачин. Основна частина була, а кінцівку ви мали придумати самостійно. Запишіть утворений текст у свій зошит. Оцініть свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще. До нових зустрічей!